У США заявили, що можуть керувати часом і простором. І це заявив не якийсь там ексцентричний дивак на кшталт Ілона Маска, а сам Білий дім. Наші технології дозволяють нам маніпулювати простором і часом. Вони стирають відстані, сприяють зростанню та підвищують продуктивність, сказав директор управління з технологічної політики Білого дому Краціос. Щодо маніпулювання, то єдине, чим, я певен, вони здатні, можуть і роблять це успішно, це маніпулювати людьми. Американцями, людьми усього світу. Оце йдеться про технології. А тепер про рівень моралі, совісті і взагалі те, що колись в англомовному світі визначало джентльмена. США разом з Російською Федерацією, Білоруссю та Еритреєю, оце їхня така тепер компанія, виступили проти засудження російської агресії в резолюції ООН. Це вони вже настільки там доманіпулювалися часом та простором, що вони вже не орієнтуються, на якому вони світі живуть, знаходяться, перебувають. І чому, думають, американці так вчинили? Бо такі формулювання не сприяють миру. Це якою ж падлою <laughs> треба бути, щоб отак от, я не кажу мислити, не взагалі не знати, як вони там мислять, щоб оце говорити. Бо це потакання війні, агресії.